Дійсно, сто років – це, відповідно, декілька поколінь, це зміна і способів, відповідно, досліджень, це і, відповідно, декілька військових конфліктів, війн, так, які у нас були на території. І, звичайно, інститут через це все пройшов, розвивався, мав своє становлення і наразі став дійсно таким центром, який тримає насправді лідерські позиції серед нашої держави.
Кожен день експерти ставлять шах і мат злочинцям. Дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо змогу з вами сьогодні зустрічатися. Вдячні кожному, хто приймає участь у захисті нашої держави.